Привіт, друзі! Знову вітаю вас на моєму каналі Життєві історії. У цьому епізоді я розповім вам, як ми з дружиною облаштовувались у новій квартирі у Швейцарії, звикали до нового життя і, звісно ж, подорожували. Поділюся досвідом отримання документів, навчаннянімецької мови та нашим враженням від великої подорожі кантонами. А з вами, як завжди, я, Сергій Макаренко. І якщо ви досі не підписані, то зараз саме час це зробити. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нове відео. І поставте лайк. Для вас це секунда, а для мене велика підтримка. А якщо ви натрапили на мій канал вперше і хочете дізнатися, з чого все почалося, посилання на плейлист з попередніми епізодами є в описі до цього відео. Тож, не гаймо часу, поїхали! Після того, як ми оселилися в нашій квартирі, почали потроху досліджувати наше селище та його околиці. Їздити в Цюріх, але вже не просто гуляти, а й вирішувати важливі справи. Однією з таких справ було отримання посвідчення особи Аусвайса. Ми поїхали в міграційний центр, щоб здати біометрію та сфотографуватися. І тут ми вперше зіткнулися зі швейцарською бюрократією. Якщо мені підтвердили статус захисту доволі швидко, то з документами дружини виникли проблеми. Процес затягнувся на декілька місяців. Як потім виявилося, вони просто загубили документи. І лише після того, як ми звернулися до місцевого муніципалітету, Гемайде, справа зрушила з мертвої точки. Але все ж таки, врешті-решт, моя дружина теж отримала статус захисту та посвідчення. Далі нас чекав ще один важливий етап – вивчення німецької мови. Ми пройшли тестування для визначення рівня. Дружині визначили рівень бе два, а мені початковий а один. Про те, як відбувалося навчання, я розповім вам пізніше. А поки в нас був вільний час, ми вирішили використати його для подорожей. Це був чудовий спосіб не тільки побачити країну, а й менше перетинатися з нашими сусідами по квартирі. Спочатку ми досліджували наше селище, озеро та ліс, гуляли різними стежками. До речі, нам розповіли, що в селищі Грайфензея є унікальна церква, вона трикутна, з трьома стінами. Кажуть, що це єдина така церква в Європі. Я також помітив, що швейцарські церкви всередині дуже аскетичні, без розп'ять та ікон, оскільки тут домінує протестантизм.
Незважаючи на те, що транспорт Швейцарії все-таки дорогий, існують спеціальні пропозиції. Наприклад, ми змогли придбати квитки за п'ятдесят франків, які дозволяли цілу добу подорожувати всією країною на будь-якому транспорті. Ми запланували велику поїздку до Женеви та містечок біля Женевського озера. На початку березня дві тисячі двадцять четвертого року, рано вранці ще затемна, ми вирушили в дорогу. Наш прямий потяг із Цюріха до Женеви пролягав через Берн. Подорож тривала близько трьох з половиною годин. Було дуже цікаво спостерігати, як змінюється ландшафт. Пологі Альпи поступово перетворювалися на високі скелясті гори. А після Берна замість німецької мови на станціях почала звучати французька. А їдучи потягом в напрямку Женевського озера, ми милувалися гірськими краєвидами, величними скелястими Альпами. Вдалині ми бачили навіть пік Матерхорн, але зафіксувати якісно фото з потяга було досить таки проблематично, тому що сонце світило якраз в вікно, і була дуже контрове світло таке, і не можна було нормально це зробити. Але відео все-таки не самого Матерхорна, а взагалі гірського масиву біля Женевського озера мені вдалося більш-менш якісно зафіксувати, яке ви зараз бачите. Ми прибули до Женеви. Вокзал виявився великим і чистим, таким просторим. Він мені до... сподобався, дуже сподобався цей вокзал. І в, з переходу на вокзал із, зі сторони перонів ми побачили ось таких механічних хом'ячків, які кумедно рухалися. За час дороги ми зголодніли, тому вирішили поснідати в найближчому парку. Був лише початок березня, але на дворі вже було дуже тепло. Прямуючи до парку, я звернув увагу на те, що вулиці тут були бруднішими, ніж у Цюріху та Берні. І я побачив аналогію з деякими районами Києва біля залізничного вокзалу. У парку було не дуже приємно перебувати через галасливих людей, схожих на мігрантів. Після того, як ми поснідали сендвічами, які приготували вдома, ми вирішили погуляти центром міста, відвідати штаб-квартиру ООН та набережну. Дорогою до трамвайної зупинки мої враження від Женеви лише підтвердилися. Місто здавалося дещо неохайним і брудним. У трамваї мене здивувало те, що екран був розділений на дві частини. Одна з інформацією про зупинки, а інша з рекламою. В порівнянні з Цюріхом, тобто в Цюріху екрани тільки показують інформацію. І це, на мою думку, свідчить про ментальність населення того ж самого Цюріха і тієї ж самої Женеви. Тобто хаотичність мислення і імпульсивність. Я вважаю, що в Женеві <laughs> населення більш імпульсивне і хаотичне, ніж в Цюріху.
Ми доїхали до великого парку за будівлею штаб-квартири ООН. Біля музею Аріана ми побачили цікаву інсталяцію – піч із синьою куркою. Що вона символізує, ми так і не зрозуміли. Там же знаходиться пам'ятник Махатма Ганді, біля якого лежали квіти та фотографії політичних в'язнів. На той момент там знаходився портрет, тобто фотографія одіозного російського політика, який висловлювався про Крим, що він не бутерброд. І багато квітів біля нього із записками. Звісно, я це не фіксував, я зафіксував тільки пам'ятник. Нема чого робити рекламу таким собі російським політикам, навіть померлим. Потім ми попрямували до центральних воріт ООН. Алея за ними всіяна прапорами країн-членів організації. Зайти всередину, звісно, не було можливості, бо територія знаходиться під пильною охороною і контролем. Навпроти через дорогу від воріт до штаб-квартири ООН знаходиться всесвітньо відомий стілець зі зламаною ніжкою. Ця дванадцятиметрова скульптура символізує жертв протипіхотних мін. Її зламана ніжка – це нагадування про руйнівну силу війни та про необхідність захищати мирне населення. У той день на площі якраз проходила акція на підтримку біженців з однієї з африканських країн. Коли ми йшли від площі до набережної Женевського озера, ми спостерігали, що біля будівель стоять групи полісменів. Якраз ці групи контролювали мітингарів, які після акції мали йти ходою до набережної Женевського озера, тобто така хода по місту. І один з полісменів вже біля набережної нам про це повідомив. Нарешті ми дісталися власне набережної. Тут можна було насолоджуватися панорамою Женевського озера. І знаєте, воно має особливий запах. Я чітко відчув запах моря. Можливо, це від того, що в озері велика концентрація саме солі, тому і такий запах моря. Здалеку ми бачили славнозвісний Женевський фонтан, який б'є з самого озера дуже високо. Але ми вирішили не йти до відомого фонтана, адже наша наступна мета була іншою. Ми знову повернулися до залізничного вокзалу, щоб поїхати до одного з наймальовничіших і найзнаковіших містечок для багатьох меломанів світу. Це містечко Монтре. Щоб туди дістатися, нам довелося зробити пересадку в Лозані, ще одному прекрасному місті, яке, на жаль, ми не встигли відвідати.
Приїхавши до Монтре, ми одразу попрямували до нашої головної мети – казино. Але, власне, казино нас не цікавило, як ігроманів або азартних людей, хоча казино саме дуже масштабне і гарне. Це не просто казино. Саме там знаходиться легендарна музична студія і вже музей Mountain Studios, де група Queen записала свої останні три альбоми Innuendo, Made in Heaven та The Miracle. Сьогодні це вже музей, і ми просто не могли втратити шанс побувати там, де творилася музична історія. Я хоч і не є палким прихильником групи Queen, і мені подобаються тільки деякі пісні цієї групи, але я був все-таки в захваті. Ми побачили сценічне вбрання, унікальні фото, рукописи пісень, музичні інструменти та мікрофони. Також мені було цікаво, як звукорежисеру, подивитися на обладнання, яке на той час використовувалося під час запису е, музики і пісень. Тобто це було дуже цікаво. І в цій студії музеї також є двадцятичотирьохканальний магнітофон «Штудер», який використовували багато топових студій по всьому світу. Звукорежисери з досвідом, і які працювали в вісімдесятих, дев'яностих років, знають, про що я кажу. Також в цій студії музеї будь-який відвідувач може побути в ролі звукорежисера групи Queen. В тон-кімнаті є фотокопія справжнього студійного пульта, але вісім фейдерів там справжні, тобто можна їми рухати і можна маніпулювати ними. Отже, будь-який відвідувач, якщо він має бажання, він може е, зробити свій фінальний міксинг на однієї з пісень на вибір. Чому саме фінальний міксинг? Тому що доріжки вже згруповані по інструментам, тобто ударні, бас-гітара, гітари, вокали і бек-вокали, і клавішні окремо. І ось з цих от доріжок окремих можна зміксувати свій е, мікс. Як людині з досвідом роботи в студії звукозапису, мені було приємно це зробити, і, на мою думку, вийшло досить таки непогано. Тут я надаю фрагмент цих маніпуляцій, а за посиланням ви можете подивитися повністю цей процес.
Після музею ми гуляли набережною до центральної площі. І дійсно місто Монтре є курортним місцем, тому що воно знаходиться якраз між горами, між високими горами, в такій впадині біля Женевського озера. І клімат там м'який і теплий. Тобто там немає такого от вітрів таких пронизливих, і там досить таки комфортно знаходитись. А на центральній площі знаходиться пам'ятник freddiemercury. Цей пам'ятник – справжня візитівка міста Монтре. І будь-який відвідувач міста чи турист е, практично зобов'язаний зробити фото біля цього пам'ятнику, що було й зроблено. Як би нам довго не хотілося бути ще в цьому місті, але ми мали повертатися назад, додому. Тож ми вирушили в зворотній шлях знову через Лозанну до Берна. У Берні ми зустрілися з подругами моєї дружини, з якими вона познайомилася ще в бункері. Ми ходили вулицями центру міста біля урядового палацу, який мав просто величний вигляд завдяки підсвічуванню. Нас провели до вокзалу, де ми втомлені, але сповнені неймовірних вражень, нарешті поїхали до Цюріха. Я повністю згоден з тими, хто каже, що не треба шкодувати часу та ресурсів на подорожі, бо це ті спогади, які ми будемо згадувати, покидаючи цей світ. В цьому епізоді ви дізналися про нашу тривалу подорож, а в наступному я розповім про нашу інтеграцію з місцевими жителями, про навчання на курсах німецької мови, про менталітет швейцарців та українців, а також про індекс щастя в Швейцарії. А можливо, доведеться присвятити цим темам декілька випусків. Дякую вам, що були зі мною. Якщо ця інформація була вам корисною, я буду цьому тільки радий. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та залишати коментарі. А якщо ви натрапили на мій канал щойно, то в дописі є посилання на список відтворення, за яким ви можете подивитися, з чого все починалося. З вами був Сергій Макаренко та Життєві історії. До зустрічі через тиждень, бережіть себе і до нових історій!